Брехло ШІ. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович. Ранком я розповідаю, що до голови прийде, а вдень торгую автозапчастинами до Toyota, Mitsubishi, Nissan. Раніше, коли я торгував на ринку Перова, я брав там, наприклад, колеса, виносив всіх з магазину, натирав, щоб вони блищали, робив опис, перевертав, щоб було б видно етикетку. Зараз роблю все ж те ж саме, але в інтернеті. Обробити один товар, карту товара раніше, це треба було витратити приблизно від пів години до 2 годин. З появою штучного інтелекту це займає хвилину. Я йому даю інформацію з каталогу, <clears throat> і він її форматує. Але інколи він робить помилки. І є декілька таких серйозних помилок. Я вирішив, що він зможе обробити усю масу моєї інформації. Я маю в наявності десь приблизно 7 тисяч запчастин, і надав йому наказ обробити всі ці запчастини. І він половину зробив правильно, а половину схибив. Якщо один маркетплейс Пром це пропустив, то інший маркетплейс Розетка мене заблокував. До сих пір виправляю ці наслідки. А ще такий випадок, який запам'ятався, скоївся вчора. У кермової рейки до лансера там йде три трубки. Вони відрізняються довжиною. І якогось хріна то ШІ їх переплутав розміри. І клієнт купив 30-сантиметрову, а йому треба було 70. А ШІ написав, що вона 70. І вчора я отримав реле і робив заміну. На днях мені попалось інтерв'ю відомого серцевого хірурга Тодурова, який розповідає, що ШІ використовується дуже, дуже плотно став використовуватися у його галузі. Але він в кінці сказав: а хто буде відповідати за помилки штучного інтелекту? За ті помилки, що скоїв штучний інтелект в мене, відповідаю я, більш ніхто. А хто буде відповідати за помилки, що штучний інтелект зробить у серцевої хірургії? Чудовий сьогодні день у місті. Бажаю всім гарного дня.